Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про рукавиці для підводного полювання. Сьогодні конкретно про рукавиці без перчаток, які підпалі рукавиці тільки трьохпалі. Сказав, рукавиці для підводного полювання бувають трьохпалі. Не на два <laughs> пальці, а на три. Ось таким чином вони виглядають. Це рукавиці від компанії Буша. Оновлені, ось таким чином вони виглядають. Великий палець, вказівний і інші три пальчики разом, щоб було теплесенько. Товщина сім міліметрів. Менш ніж сім міліметрів, може хтось і робить рукавиці, але в принципі, якщо п'ятерка, то можна використовувати ще перчатки, які п'ятипалі йдуть. Ну, дуже не треба. Так. З внутрішньої сторони це відкритий неопрен, який забезпечує щільніше прилягання. І оця моя улюблена... Давайте на руку вже вдягну. Опа. Раз. І закручуємо. Для підводного полювання така схема кріплення перчатки, як на мене, ну, найкраща, тому що забезпечує стовідсоткове прилягання і не попадання води усередину. Отак виглядає перчатка на руці. В принципі, дуже м'якенька, працювати можна. Ну, є трохи відчувається тут, але якщо б сім було, то ну, зовсім отак би було. Якщо б перчатка була. Рукавиця, трошки палець є. Вони анатомічні, рука комфортно знаходиться усередині. Так як зараз літо, вдягнув перчаточки і вже відчуваю, що так тепло, тепло в них. В принципі, дуже вони всі схожі і однакові, але деякі виробники, як, наприклад, компанія Барен, робить ось такі рукавиці. В принципі, все те ж саме, але з середини, там, де долоня, вони вкриті кевларом. Це дуже міцний матеріал, який буде вам слугувати багато років і нічого з ним не станеться, він не ріжеться, він не рветься. Дуже міцний. Так що, кому треба такі міцні рукавиці, хто постійно щось робить і працює, рукавиці стираються, беріть кевларові. Вони будуть трошки такі дубовіші, але Використовуватися буде довше. Ну, на цьому, мабуть, все. Кого цікавить більше, хто хоче попробувати, міряти, підібрати собі, купити рукавиці. Всі заходьте до нас у магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.